Макс, привіт, мені 22. Особливого досвіду з дівчатами не маю. Спілкуюсь з колегою по роботі, яка відповідає не тупими, короткими повідомленнями і відчувається зацікавленість. Але може різко пропасти і відповісти через 2 дні. Чи слід розвивати таку історію? Ну, мандрівник, щось дуже довго ти мандрував десь. 22 роки хлопцю. Досвіду немає, чесно сказав, приймається. Спілкуюсь з колегою по роботі, йде спілкування, є зацікавленість. Що треба робити, коли є дівчина, яка вам подобається, і з її боку ви навіть бачите, це не обов'язково, але ви навіть бачите зацікавленість. Що треба робити? Запрошувати на зустріч і рухатись по стадіям. В лекціях все є. Що відбувається, якщо ти цього не робиш? Тобто ти жуєш соплі. Тобі здається, що ти стоїш на одному місці, а насправді ні. Насправді, із-за того, що ти не робиш те, що повинен робити, не запрошуєш на зустріч її, вона починає до тебе ставитись все гірше і гірше. Особливо, якщо з'являються якісь інші варіанти. Тому мандрівник, якщо вона тобі цікава, запрошуй її на побачення якомога швидше. І, можливо, хтось з вас каже, ну, блін, у нього мало досвіду, і історія розпочнеться з колегою. Можливо, не треба. Я можу сказати, що гірше не буде. Ну, якщо хлопцю 22 роки, у нього немає ніяких історій, він жує соплі з дівчиною, з якою переписується вже, ну, гірше не буде. Запроси її на зустріч, мандрівник, якомога швидше.